Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка на каналі Файна кухня. Сьогодні у мене закарпатська страва, готую крученики з грибами, сушеними і свіжими. Говорити, що це смачно, це значить нічого не сказати, бо це дуже-дуже смачно. Зацікавило? Залишайтеся зі мною. Страву я буду готувати вранці, тому з вечора я взяла 70 грамів сушених грибів, залила холодною водою, а зранку відкинула їх на сито і дуже добре промила проточною холодною водою. Далі кладу їх в каструлю, заливаю чистою холодною водою, трошки посолю і кладу на плиту варити. Доведу до кипіння, буду варити приблизно 40 хвилин. А тим часом свинину необхідно нарізати шматками товщиною 7-10 мм. Добре підійде свина вирізка або шия. Відбиваю м'ясо молотком з однієї сторони, а потім з другої сторони. Сіль та перець додаю до смаку, теж з однієї сторони і з другої сторони. Грибочки готові. Відкидаю їх на сито і грибний відвар ні в якому разі не виливаємо, він знадобиться трошки пізніше. Мені знадобляться 3 цибулини, 2 для начинки, 1 для підливи, дрібно наріжу. Також наріжу 3 зубки чеснику. На пательні я нагріла 2 столові ложки рослинної олії, кладу цибульку і буду тушкувати до м'якості, а тим часом грибочки дрібно наріжу. Цибулька підсмажилася, додаю грибочки. Тепер до смаку додам сіль та мелений чорний перець. Також додам 1 чайну ложку з гіркою солодкої паприки. Все перемішаю і буду тушкувати приблизно 5 хвилин на вогні нижче середнього. А тим часом 600 грамів печериць наріжу пластинками. Грибочки підсмажилися, пройшло 5 хвилин, відкладаю їх на окрему тарілку і дам трошки охолонути. Охолоджену начинку кладу на кожен шматочок м'яса і загортаю рулетом. Стараємося загортати так, щоб начинка не торкалася країв рулету, тоді він не буде розпадатися і буде добре триматися разом. Ось тільки начинки в мене залишилося, її я додам в підливу. Мені знадобиться 2-3 столові ложки борошна. Кожен шматочок м'яса необхідно обваляти в борошні з обох сторін, а зайве борошно видалити.
Пательню каструлю мити не потрібно. Я нагріла ще 4 столові ложки рослинної олії і обсмажую крученики на середньому вогні по 3 хвилини з кожної сторони. Обсмажені крученики відкладаю поки що на окрему тарілку. А на пательню, якщо необхідно, додайте трошки рослинної олії. Додаю дрібно нарізану одну цибулину і обсмажую на середньому вогні приблизно 1-2 хвилини до м'якості. Потім додаю дрібно нарізаний часник і продовжую смажити ще 30 секунд. Додаю нарізані пластинками печериці і в якості спецій сіль та мелений чорний перець до смаку. Перемішую і буду тушкувати декілька хвилин. Спочатку печериці будуть виділяти багато соку, а після того, як цей сік випариться, можна додавати інші інгредієнти. Це 1 столова ложка з гіркою томатної пасти, додаю і все перемішую. Сюди ж додаю 2 столові ложки пшеничного борошна і все перемішую. І після того, як борошно повністю розчинилося з грибами, можна додавати грибний відвар. Грибний відвар я буду додавати поступово, трошки додаю і перемішую, додаю і перемішую. І цим самим можна регулювати густоту соусу, яка вам подобається. Якщо у вас залишилася начинка, як в мене, не забудьте її також додати до соусу. Крученики кладу у отриманий соус. Якщо необхідно, додайте трошки грибного відвару або води. Крученики необхідно варити на невеличкому вогні під кришкою приблизно 40-45 хвилин. Пройшло 45 хвилин. Тепер час додати вершки. Додаю 250 мл вершків, жирність 35% або можна замінити жирною сметаною. Все доведу до кипіння і буду варити під кришкою на маленькому вогні приблизно 10 хвилин. Крученики можна подавати з будь-якими гарнірами, але, на мій погляд, найкраще пасує картопляне пюре. Друзі, сподіваюся, що рецепт вам сподобався і ви будете готувати таку страву для своєї родини. Не забудьте підтримати український контент своєю вподобайкою, написати будь-який коментар, підписатися і на цей, і на мій інший канал ABCcooking, тому що все це дуже допомагає українському YouTube розвиватися. Ну а я, в свою чергу, бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. Файно дякую, що завітали. До нових відео, всім па-па!